Друзі, всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юлія. Сьогодні, звісно ж, про в'язання, але не саме в'язання. <laughs> Це про що я? Я вперше в своєму житті, хоч в'яжу я вже давненько, я стикнулася з тим, що пряжа може косити. До цього в мене таких випадків не було. Але спочатку в мене є ось така пряжа бобінна, 470 метрів на 100 грамів. І у складі 25% льон, 50% бавовна і 25% поліамід. Сама ниточка доволі така приємна, м'яка, складається з тоненьких трьох ниточок. І я з неї в'язала в тому році ось таку маєчку з бабусиних чотирикутників. Ось така резиночка тут в мене гарна. В мене, до речі, є відео, як зробити ось таку резиночку, це гачком. Обв'язка V-образної горловини. Додам підсказочку, можете переглянути. Ну, мені доволі ця маєчка подобається, я її так активно носила, але в мене залишилась ще пряжа. І я вирішила зв'язати майку спицями, бо це в'язано гачком. Ну, думаю, спробую спицями таку тоненьку, на літо буде не жарка, якраз те, що треба. Я, звісно, зв'язала зразочок, куди ж без нього. Невеличкий ось такий. Ну і до ВТО зразочок видно, що в'язка пішла в сторону. Ну, думаю, поперу і подивлюся. Попрала, висушила. Ну, добре видно, що косина вона є. Коли я обирала цю пряжу, то, звісно ж, <laughs> я читала характеристики, там було прописано, що пряжа не косить, але ось такий сюрприз все ж таки виявився, і не завжди можна довіряти тому, що написано. Я, як можливо, і багато людей, сподіваюся, часто на диво, і вирішила все ж таки в'язати. Думаю, після в'язання в мене все вирівняється після ВТО, бо буду я в'язати і поворотними рядками, а потім буду в'язати по колу. Ну, якщо ні, то нічого страшного, думаю, буду носити майку вдома. Майка в мене вийшла. Я її дов'язала, вона попрана вже. В'язочка рівненька, ось така вийшла, все чудово виглядає, все мені подобається, але косина вона нікуди не зникла.
Тобто, як косила, так і косить. Оце як покласти рівненько, можна навіть побачити, що одна сторона тягне іншу. Ось так. Хоча після прання я все так рівненько викладала, але висохло і все взяло своє. Ось цю частину я в'язала поворотними рядками. Це я в'язала маєчку зверху донизу поворотними рядками і далі вже пішла на в'язання по колу. Ось можете поглянути, <laughs> як виглядає моя в'язка. Тобто всі петельки рівненькі, але ось бачите, що діється. Тобто косина є, вона ніде не поділася. Я не трохи не розчарувалася. Я цю майку все ж таки буду носити. Коли її вдягаєш, я там дам фото, такого явного перекосу, ну, його не видно. Можливо, хто в'яже, хто розбирається, той побачить. Ну, а так для себе, то, як на мене, нічого такого страшного, можна не звертати на це уваги, чи носити просто маєчку вдома. Я розпускати, звісно, нічого не буду. Ось такий ще, до речі, зробила низ. Буду все ж таки носити, бо вона дуже легка, приємна до тіла. Я ще зробила занижену ось таку пройму, щоб, якщо буде жарко, було в ній дуже-дуже комфортно. Тож, і щодо чому косить все ж таки пряжа. Я, звісно, пішла читати. <laughs> До цього мене ця тема не хвилювала. І що я вичитала, що можлива сильна скрутка нитки. Ну, я не бачу сильної скрутки нитки. Ну, вона не перекручена, вона, ну, як звичайна, нічого такого в неї немає. А далі ще одна із причин – це неправильна обробка пряжі на самому підприємстві. Ну, це я вже ніяк не взнаю, як її обробляли, тож, можливо, причина в цьому. І вирішення цієї проблеми. Радять перемотати пряжу в не такий тугий моточок і покласти її в дуршлаг та відпарювати годинки дві на паровій бані, на маленькому такому вогнику, щоб водичка трохи парувала, і відпарювати. Поради я від себе не даю, бо я сама не пробувала.
І ще одна із порад – це якщо ви почали в'язати, можливо, у дві ниточці, і бачите, що полотно косить, то треба в'язати тоді з різних боків. От знаєте, ось іде ниточка ззовні і ниточка зсередини. Тобто вони вже йдуть в різних направленнях. І от якщо так в'язати, то, можливо, це допоможе, але треба ж так же пробувати. Ще одна така порада, ну мені здається, це не варто навіть і пробувати, це пров'язати декілька рядків класичними петлями. Я, до речі, в'язала класичними, і декілька рядків потім бабусиними, і так чередувати. Ну, мені здається, це буде дуже видно і буде відрізнятися, тож така собі порада. <laughs> Я би не пробувала. І ще яке вирішення, якщо пряжа вже є? Ну, куди її дівати? Шкода ж викидати. Тож, це гачок, як ви бачите, ще раз покажу. Майка зв'язана гачком, з нею все чудово, вона гарно виглядає. Тобто, якщо косить, то тоді гачок. І ще як варіант, це не в'язати просто лицьову гладь. У лицьовій гладі це найбільш видно, що полотно йде в сторону, а спробувати якісь візерунки, можливо, ажурні, можливо, коси, тобто тоді вже треба пробувати. Ось я, наприклад, зв'язала маленький зразочок такий перлинною в'язкою. Це до ВТО. Косина присутня. Зараз піду прати, поглянемо, як буде виглядати далі. Друзі, ось після ВТО цей зразочок перлинною в'язкою. Ну, мені здається, що він, ну, майже рівний. Трохи щось ось таке є тут, але, можливо, це наборний край трошки затягує, бо сама ця пряжа, вона взагалі не тягнеться. А в цілому, ну, виглядає майже рівно. Якщо порівнювати ось ці зразочки, лицьова гладь та перлинна в'язка.
То перлинна в'язка виглядає набагато краще. Тож, висновки які? Пряжею, яка косить у лицьовій гладі, можна спробувати в'язати в інших візерунках, але потрібно в'язати кожен раз зразочок, щоб оцінити, чи вийде рівненьке полотно, чи ні. Друзі, пишіть в коментарях, чи стикалися ви з такою проблемою, яке рішення ви знаходили. Наразі я вам всім дякую, бажаю вам не тільки рівних петельок, як я бажаю завжди, але бажаю вам тепер і рівненького в'язання.